Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам з мальовничого Прикарпаття. Сьогодні ми знову на торговиці, на, знову на торговиці, на ринку і будемо здоймати ціни у, у тім бо. По скільки, по скільки капуста?
тридцять і двадцять п'ять ціла.
двадцять п'ять гривень. Добре, дякую. А кріп ваш по скільки? сто гривень за кілограм. Такий. О, сто гривень. Добре, йдемо далі. Ось тут кого-то то далеко. А по, а по скільки цибулі? По скільки? По скільки? А морква? двадцять сім, добре. Дякую. І далі йде заготівля капусти, йде заготівля на зиму. І от капуста по тридцять гривень у нас е, за січе, січена капуста. О. А морква така січена по стільки? По сорок. Ага, отака січена морква. А така капуста ціла? двадцять п'ять. А січена капуста по тридцять, так? По тридцять. Ось такий йде, йде заготовля така. А по скільки така капуста?
двадцять п'ять гривень.
А картопля ваші?
двадцять одна гривня.
двадцять одна. Це який сорт?
Аризона і Білорос.
Аризона Білороса. Добре. Дякуємо. Капусти багато є ще сьогодні, що ще йде якраз е, заготівля, і є, і капусти є ще дуже багато. Так що, хто ще не заготовив, може, може забрати, купляти і заготовляти. Ось тут кого. А по скільки кукурудза? По, по десять. А мід той по скільки? А пшениці, а пшениці? Все по десять, добре. А по скільки буряк?
п'ятнадцять.
По п'ятнадцять буряк, так. Ось ціни тут є вже мандаринки сто двадцять, одикаво є, сто п'ятдесят апельсин. Кришки ще хто треба, вон де по вісімдесят. сто двадцять є часник, п'ятдесят помідорки, дев'яносто огірок, тридцять п'ять пекінка, шістдесят п'ять перець. дванадцять там цибулі, двадцять п'ять морква. А пшениці по кільки така? дев'ять гривень. Як то так? А та синя цибуля по скільки? двадцять п'ять. А груші по стільки ті ваші? По тридцять. сорок і тридцять. Добре.
Яблука двадцять п'ять, цибуля шістнадцять, менша дванадцять. Цибуля не дуже, то то. О. А часничок по скільки? сто сімдесят, добре. Ага. А цей дрібонький бурачок по кільки? По десять гривень. А морква така у вас все дрібніше?
Морква це не кондиційна така, то вона по шість гривень.
По шість гривень. А ця дрібонька така? По шість. Добре. А скільки такі горіхи? тридцять гривень. тридцять гривень це як? Е,
Це я речу зимовий.
кілограм тридцять гривень. А часник? сто п'ятдесят. А мід ваш? Ви такі двісті двадцять мід. Добре. А вин-, а виноград по кільки?
По тридцять гривень.
По тридцять. Це Ізабелла ще, так?
Такий смачний, я вам просто до проду, я...
Добре, добре. І вже більше немає. Оде ще хлопці жарять, смажать шашлички. З того разу, оде того разу ми були, та й вони смажать шашлички. Де м'ясо, то то все домашнє, домашня консервація. І по скільки такі огірочки домашні?
По сімдесят гривень.
По сімдесят. А тушонка?
То це горічні, тушонка по сто тридцять свина.
сто тридцять свина. Смалець?
Смалець сто тридцять літра.
Добре. А сало, а ну ще трошечки розкажи.
Дивіться, це все домашнє, з бджарні, дуже класне. Є такі м'ясніші, є сальніші кусочки, які хочете, по триста десять гривень. Це реберцятко, видите, що все це на дротах, курка так само, все з бджарні.
Так, так, так. І по скільки все, кажіть нам, то, то трошечка ціну.
Це реберцятко двісті вісімдесят, сто вісімдесят.
двісті, сто вісім.
Пробуйте полядвиця домашня, дуже добра.
Подожди, ціну, добре.
Домашній хлібчик, булочки, смачний хлібчик.
Добре, добре. Ми все будемо пробувати. А шинка по скільки?
Шинка триста вісімдесят,
Я ковбаски ці.
мисливська триста десять. Отаке маю асорті, такі всякі різні по триста гривень.
триста десять.
Тут є і полядвиця ця є, і грудинка, і паштетик є.
По триста гривень це все. А паштетик той по скільки?
двісті десять.
Угу, добре, дякую. От є ціла курка. Чи що то це?
Так, то півники такі молоді мої домашні.
Ага. То по скільки за таку? Чи то скільки заважить за кіл?
По двісті двадцять кілограм.
По двісті двадцять. А ковбаса? То та триста десять і двісті.
триста десять і двісті вісімдесят.
Угу, добре, дякую. Ну, напробуй.
Оцей набір гарний, але все м'ясне, попробуйте собі, що може бути, нині, нині ярмарка.
Можна брати. Угу. А ну ще розкажіть так, це то по, де, по десять хліб, хліб?
Це білий, білий. По десять, цей по десять, а цей вже дорожчий туди.
А цей що, він черствіший?
Цей...
Чи що?
Ні, то не то, що чистіше, просто він такий дешевший, бо ми цей даємо дешевший.
А оцей сірий скільки?
Сірий тридцять.
тридцять сірий. То, то що ще тут маєте? Це все домашнє.
п'ятдесят, отакий, як струцень, оцей солодкий п'ятдесят.
п'ятдесят. А ці ще є оде булочки, булочки різні.
Булочки по п'ятнадцять, дуже смачні.
Оде є і пам... А ті пампушки то часникові, так?
Так, по п'ятнадцять, все по п'ятнадцять.
То по, по п'ятнадцять, добре.
Є повидло, мак.
Добре, добре, так, дякуємо. А це що, гарбузове насіння? І по скільки літра? сімдесят гривень літра гарбузу. А часник той по скільки у вас?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. То що, Любаша чи який?
Ні, Гулівер.
Гулівер. А ці, а ці квас, ця фасолька?
сімдесят гривень кілограм.
сімдесят гривень кілограм. А по скільки така дрібна цибулі? Оця дрібна цибулі по скільки? п'ятнадцять гривень. А скільки оця морква по вісім, така дрібосенька, а ця така по скільки? По п'ятнадцять.
Це кроликом
Ну-ну. А оця квасоля у вас?
По п'ятдесят літрів.
По п'ятдесят літрів. Немає мушки. Нема. Нема мушки по п'ятдесят. А по скільки цибулі?
Цибуля по шістнадцять.
А така картопля?
По двадцять.
По двадцять. А дрібна?
А дрібна по дванадцять.
По дванадцять, добре. А по скільки отака морква? тридцять.
Цибуля скільки ваша?
Цибуля. А буряк? Буряк шістнадцять, цибуля вісімнадцять. А по скільки отака морква? тридцять.
Цибуля скільки ваша?
Цибуля. А буряк? Буряк шістнадцять, цибуля вісімнадцять. Так, у нас завжди продають чебуреки гарячі, вон там. О, то те, такі тут є один м'ясні ще вироби, такі різні. О, тут кавориба є різна. О, така, а ну ці вер. Скільки такі бутлі? Зараз запитаємо. Де один навіть є з цим. А скільки така бутлі?
Та додам чоловік.
Скільки така бутлі? Три... триста гривень? Це пластикова.
Це, це від, від, від того, від квасу, від пива таке пластикове.
Ага, ну я думаю, що триста.
А це скло, а це скло.
А це скло двадцять літрове?
Така тисяча шістсот платина. Така тисяча чотириста.
тисяча чотириста і тисяча. А груші ваші по стільки?
сорок гривень.
А яблука?
тридцять.
тридцять. Ось таке. То, то я думаю, що то щось триста гривень. Думаю, що то така ціна <laughs> невелика. Ще є багато все одно якраз на тім, е, на торговиці. У нас людей є сьогодні багато. І капуста є, що можна ще собі докупити. Є й такі різні.
Ось і такі є боти. А ці боти по стільки?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, добре. О. А петрушка по стільки?
сто грам дванадцять гривень, пані.
дванадцять гривень, добре. двадцять гривень ріпа. От є. А така синя капуста по стільки?
тридцять гривень.
тридцять гривень, добре. Ось тут ще є, вже майже немає курей, але ще є пару. То, то, по, то по стільки ваші кури?
сто вісімдесят, видите, яєчки вже перші кидають.
двісті вісімдесят.
І такі є по сто п'ятдесят ще, білі.
От. По сто п'ятдесят білі такі. То все то те старіші, так? Ага. А ці кільки мають?
А ці молоді, п'ять місяців.
П'ять місяців. А кугути?
Є.
По стільки кугути?
По двісті.
По двісті ми ото. Та то ми того разу таких у них візьмемо. І вже більше немає. Оде ще хлопці жарять, смажать шашлички. З того разу, оде того разу ми були, та й вони смажать шашлички.
А ну купляйте гарних поросят.
І по стільки ті поросятка ваші.
Льошки чи кабанчики?
І то то, і то то, ну скільки, дві такі великі.
Льошки від тисячу гривень, кабанчики від півтори.
Від тисячі і пів, і півтори. І скільки вони мають?
Шми, шми.
Ну, великі, бо то вік який тут.
А, дивіться, то є е, шість, каб- ну, шість, то шість тижнів і три лишилося, що вісім тижнів. Оцей чорний, отой і ото, що крайній.
Ага. Ну, то то великі.
Так.
То великі, що варто дати такі гроші, певно, що так. Ці, ці менші. І по скільки ці?
тисяча триста, тисяча двісті і ваша.
тисячу триста. Що двісті, добре тут.
Беріть, дивіться, які файні, дивіться, яке гарбуз об'їли, лише лишили карабашку.
Ну-ну. То вже так похолодало, що вже прохолодно, досить холодно. Ось так і то, то і. І такі білі гарні. А по скільки такі гарні білі кролики?
Дивіться, є різна ціна. Ці по, ці по чотириста гривень. Це є Нова Зеландія біла, крупна.
Ага, ага.
Є різні голдени. У нас є різні кролики, різні породи. Є, ну,
І скільки, скільки такі то ти, е, мі, ну, вік їх?
ці по два місяці.
По два місяці, добре.
Два, два і пів, залежить від віку.
А оці, оці жовтенькі такі?
Ці теж до двох місяців.
І скільки вони?
триста гривень. То Нова Зеландія Бургунія.
триста гривень.
Це Каліфорнія.
Ага. Це Каліфорнія. Так само триста, так?
Так. Ні, вони йдуть е, чотириста гривень.
Ага, чотириста гривень.
вісімсот тут пара.
О, дивіться, які гарні. Це малий внук буде сі дуже дивити. Дякую. Мангали тисяча вісімсот, оде є. І, і ті різні.
А скільки тут та лампа? Тисячу гривень така лампа газова. Яка Я, я і вдень, і вночі світить. Лиш заливайте, так, так. Ось такі є е, пательні, є такі тут е, мангали. А скільки такий мангал? Три тисячі. А такі казанки? Дві тисячі. Отакі во. А ці во такі?
Е, така буде коштувати тисячу дев'ятсот. Така буде коштувати, якщо брати на дванадцять літрів, дві тисячі шістсот.
Дві шістсот на дванадцять. А то та он де ось цим, то, то не дев'ятсот гривень.
дев'ятсот гривень.
Добре, дякую.
Це дорога течія.
Ті ніби здорові.
А по скільки такі хризантеми?
По двадцять.
По двадцять такі вели навіть добре.
По п'ятнадцять даю вже.
А по скільки ці ваші квіти?
По сорок.
По сорок, так?
Так, а великі по сто.
А великі по сто. А маленькі оці по сорок, так?
Так.
Ага. Добре, дякуємо. Ще один такий радянський, то ті всі фарфори. О, з тими рибами такими. І скільки оці рибки?
чотириста гривень.
чотириста гривень. Антикваріат точно. Колись такі риби були у, ко- у, кожному, у кожній хаті. У мене були е, дві, такі дві. І жовта, і така во була. Ось тепер. Отак у нас у надвірні, ось тут каво є різні, різні конфети. І, і такі по, все по сто дев'яносто гривень. Різні є. До кольору, до вибору, до смаку. І труфілі, і всі, які хочете, є дуже, дуже, дуже гарні. Так що кому е, смакує такі конфетки, можете приїжджати до нас у надвірну, що суботи вони отут по сто дев'яносто гривень. Різні конфети. Цукерки. Так що приїздіть. Так, дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!